Всім-всім доброго ранку. Як я й говорила, відкривалися оці тюльпанчики. Сьогодні зразу аж раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Так що через неділю вони всі від такої жари просто посипаються. Ми не встигнемо налюбуватися отакими красивими квіточками. Ну, це спека робить свою справу. У мене, як завжди, ранковий огляд своїх квіточок. Дивлюся, які добавилися. Ці вже бачили. Не цікаво. Гортензії швидко дивлюся, зеленіють. Травичка вже теж набрала кольору цього. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Для мене вона просто коврик, <laughs> бо вона ковриком стелиться. Барвінок добре тут розквітнув. Медуниця, листочки всі новенькі, всі абсолютно новенькі. Всю зиму вона стояла теж зелена, але потім вже навесні почорніли листочки і пропали. Зараз молоденькі. Масяня, масяня зовсім не попадає сонячне проміння, зовсім. Ні вранці, ні вечором. Не знаю. На всі попадають, а на цю зовсім не попадає. Оці, звісно, гарні, добре пішли. Сонце дуже світить. А ось остання жимолость, яку купили. Вона вже квітне.
У нас їх 6, 7 навіть 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім в одному рядочку. Ні, я помилилася. Остання з'явилася ось з цієї сторони, я не бачила. Земелька свіженька, значить, вчора посадили. Це так. 7, 8. І оце це водолажські, вони окремо у нас. З Водолаги, з Харківщини. Агрус. Цей тут гарно пішов, листочки гарні. Цей слабенький. Не знаю. І ось наша лохинка. Квітнути буде вся. Ну, навряд чи ми побачимо ягідку, але хоча б подивитися, як вона квітне. Бо це перший раз отут от прямо кущик такий. Скоро з'являться квіточки. І тут будуть квіточки. Так. Тут, крім маргариток, ще нічого не квітне, але тюльпани ось-ось-ось розкриються. Голубка корме своїх голубят. Ох, і цікаво, як вони їй в клювик залазять прямо туди. Дивіться. Цікаво.
Ви чуєте, як співають шпаки? Вони можуть співати, як жабок, наче квакають, скрегочуть, і як соловейка, різними різними голосами. Оце так співають. Чуєте? Різними. Прямо заливаються. То вже голубка полетіла, я її трошки злякала. Малеча осталася одна. Ага. Так. О, жаби. Чуєте, як жаба наче. Боже, з різних сторін співають. Оце да. Хочу розділити оцю флоксу. Зараз, мабуть, я її викопаю. Якраз отут попала. І розділю трішки. Як вони вранці билися. Це треба було тільки бачити. Один, оцей одинак, схватив дровиняку і тяне в одну шпаківню. Другий летить за ним, виганяє його з шпаківні, витягає ту дровиняку і викинув. Цей бере знову дровиняку і несе в оту другу шпаківню. Той за ним, і так повторюється. Боже, а вона вилізла і сидить і наблюдає за ними двома рядишком. І оце вони втрьох. От я кожен день наблюдаю, <laughs> як вони живуть. Це вообще.
Уявляєте? П'ятий рік оце так. Втрьох. І от кормити будуть вони разом. Як появляться маленькі ж дітки, то вони всі будуть втрьох кормити. По черзі будуть літати, носити туди. І це кошмар, один за одним. <laughs> Так що у нас два батька і одна мама. А це він співає, це же ж одинак, тому що тих двох немає. Ну, вона, може, вже в шпаківні сидить, бо часто виглядує звідтіля. А той десь полетів. Оце так. Ох і спека. 26 в тіні. Страшно. Посадила три флокси, порізала здорову, перерізала, попросила, щоб Віктор мені нарізав. Три штучки посадили і ще залишилося дві. Кажу йому, будь ласка, посади, бо я вже не знаю, куди його тикати. Вже квіточки по всьому городу, не тільки на клумбах. Ну ось біля теплички він рішив, що сюди ще тикне оці два кущика. А я всілася в холодочку і відпочиваю. Земля між тюльпанами така тверда дуже. Тюльпани тут не викопувалися 2 рочки. І тому <clears throat> вже така тверденька, важко копати. Ну, він набрав там другої земельки. Зараз розміша з добривом. Селітрочку кидаю. І ось такий кущик. А то попіл такий.
Короче, видно, їй тут буде краще, тому що вона на одному місці росла, ну, теж, мабуть, до 10 років. І ні разу не пересаджували ми флоксу. Це я за флоксу розказую. А це вже вирішили її, бо вона пропадає там. І дуже здоровий кущ. Дуже ми її поділили, виходить, на 5 маленьких кущиків. <laughs> У нас кругом приспособлення. Ось будка з машини. Кота. А на горі <laughs> здорова ванна. Затягнули чугунну ванну туди, налили води, і тепер вона, водичка тепленька, і кругом шлангочки. І оце у нас полив. Ну ось, ближче підійшла, трішки відпочила. Між тюльпанами. Що не так? Вода не уходить, да?
Впитується, що ж.
Ой, тикни. Хороший. То ли білий ірис. Або білий, або жовтий. Угу. Глибоко не закапай, вони будуть рости. Ну і останню де причепимо. І там їх десятками. Надо їх все-таки чимсь травити. Бачите.
А це що?
Ото звідкіля то бутилочка розбита. Це так.
Це тут знайшли місце для другого, п'ятого кущика. Тут може буде тінь. Ну, може, якраз і нормально буде. Там он дивлюся. І мак вроді би як оживає. Посадили вчора. Вчора. Вкусняшки для нашої квіточки.
Знаєш, по скільки вони стоїть? О, то сілі.
Дорогі, да я селітру підніму. Ну да, якась стандарт грану. Отака ось. Каже, що дорога, не знаю. Ну, да.
Ну, лучше, ніж викидати.
Тож, викидати жалко. Тому вирішили хоч кудись всунути.
Хай це і останеться, може це, якщо це пропаде, оці будуть.
Хай буде, звісно, хай буде.
Вже забігав. О, ось бачиш?
<laughs> До сих пір не спалив.
От що це Ну, це покажи, які.
Зараз упадеш. Стара шпаківня була.
Глибоко так.
Та ні, в мене я глибоко засадила, треба буде піднімати ті, що я садила.
Оці нормально. Ну, удобряємо, щоб росли і квітли.
Це, між прочим, для квітучих рослин.
Та бачу, я вже сфоткала.
Ще тут висить. Як вони, хто це?
М'ята?
Папоротники.
А, папоротник, отой папоротник.
Це не цвіток, ні?
Цвіток. Папоротники. Повилазили серед доріжок. Треба їх як-то звідсіля прибирати.
Наталка казала.
Що?
Папоротники ті ще викидатиму, щоб їй вивіз.
А, угу. Так що то так, тут, ну і все. Готово. Це остання.
Може й ростиме.
Сьогодні остання квіточка.
Може й ростиме. Ще клубніка сьогодні у нас.
Ну, добре. Ці біленькі, я не знаю. Це вони вважаються лугові квіти. Ми принесли їх із луга. Боже, як по-українськи луг?
А ти балакаєш український, я балдю, як дивишся, аж стидно, аж стидно.
Ну, пробачте.
Ну так,
Ну, не можу. Я ж тільки навчаюсь.
ну так є, хай уже
Ми з Льовкою учимося.
это, якесь там слово.
<laughs> Ну, от я не можу швидко переводити. І коли затягнеться, так сказати, пауза, <laughs> тоді вже я починаю те, що знаю, казати. Так що я у людей прошу пробачення. Не виходить.
Що ти написала тим, що
Що?
рослини стільки поливають, вони тобі отвітять, як ти думаєш?
Написала, не знаю, потім подивимося в коментарях. Так, ну все, я пішла.
Не машина приїхала.
Хтось прийшов, мабуть, собачка.
Не машина приїхала.
Зараз гляну. Протягнув такий шланг з багатьма дірочками. І отакий дощик. Гарний зробив дощик.
Тут повинен зійти укроп, а він не хоче всходити. Ось. Видно гарно, да, як дощик іде. Заодно часничок польється. Все-таки така спека страшна. Оце так. Придумали на весь огород отакі шлангочки пороби. І будемо надіятися, що після нього повсходить укропчик. Красиво, да? <laughs> В різні сторони. І все. Отакі вони закриті. То були розкриті, а на вечір позакривалися. Красиві. Це мені колись на 8 березня хлопчики подарували в горщику <laughs> три тюльпанчика. Вони отквітли, і я їх посадила восени, навесні сразу ж. В березні ж подарували, посадила. І вони такі красиві у мене. І цей закрився на вечір. Завтра всі будуть розкриті. Такий дощик. Класний такий дощик. Сонечко вже сідає, вже он зайшло вже не. <laughs> Вітя включив полив в теплички. Дощик пішов в теплички. Бачите, що він придумав. Ой. Оце так.
Так от. І полив всю теплицю. Це не теплиця, а парничок. А то я так <laughs> красиво кажу. Теплиця. Ну, шумить дощик. Ой. Ну все. На сьогодні все. Так що всім хорошої ночі, спокійної. Всім пока-пока. До завтра.